Доброго раночку, друзі! Вітаю вас у новому відео. Ранок сьогодні видався трішки нервовий, але всі живі, здорові, все добре. Це я про новини з України. О, сподіваюся, що все буде добре. Зараз дещо планую приготувати. Вас беру з собою до себе на кухню, тож ходімо. Я сьогодні буду готувати печінковий паштет. Декілька днів тому я купувала печінку і вирішила спробувати приготувати. Я знаю, що дехто вимочують печінку в молоці перед приготуванням, тоді нібито з неї виходить вся гіркота, але я так ніколи не робила. Якщо ви пробували такий лайфхак, то напишіть, будь ласка, в коментарях, чи дійсно це працює, чи дійсно це дієвий метод, тому що мені здається, це ну, не сильно то воно і діє, тільки перевод продуктів, <laughs> перевод молока та втрата свого часу. Печінку я нарізаю невеличкими шматочками і обсмажую на сковорідочці. Буду ще обсмажувати також цибульку та моркву, я їх уже почистила, нарізаю також невеличкими шматочками, але насправді розмір шматочків не має абсолютно ніякого значення, тому що ми все рівно будемо це все перебивати блендером. А, ну, насправді я вам хочу сказати, що, мабуть, наступного разу, коли я буду готувати, то я спочатку обсмажу цибулю і моркву, а потім до них буду додавати печінку. Чомусь я вирішила, що саме так цього разу потрібно зробити. У мене була повна сковорідка і печінки, і овочів. Мені трішки було їх незручно перемішувати, тому що повна була сковорідка і здавалося, що зараз все повипадає у мене з цієї сковорідки, але потім печінка трішки всмажилася, багато утворилося соку, рідини, і мені стало легше її вже перевертати. Так, бачите, я час від часу помішую, але от на, на наступного разу однозначно буду спочатку обсмажувати цибульку з морквою, і тоді менше часу на приготування, по-перше, буде для печінки, тому що я, мабуть, трішки довго її смажила, тому що в мене виходить печінка гарно просмажилася, а я ще чекала довго, щоб гарненько просмажувалася цибуля з морквою. І, ну, це був не дуже гарний результат. Ну, в принципі, в кінці кінців все вийшло смачно, але ось якщо Я вас наштовхнула на думку також приготувати, то спробуйте зробити навпаки, не так, як я роблю в цьому відео. Так, вчора я готувала вже пробну партію, пробну версію, і в мене тоді печінка була більш така сухіша, я її гарно підсмажила, прям підсмажена була на сковорідці, і блендеру було тяжче справитися. Сьогодні у мене аж ціла сковорідка <laughs> всього. Я вирішила всю печінку, яку я купила, за один раз приготувати, і багато рідини. Я думаю, таким чином моєму блендеру буде легше її перебити. Якщо у вас погружний блендер, то взагалі не буде проблем. У мене ж блендер ось такий стаціонарний, є ще окрема така чаша з ножиком. І саме в тій чаші я перебивала. Зараз я ще буду дивитися, вирішувати, нехай охолоне все, і я буду взбивати в блендері, чи в цьому знову ж таки спробую, чи в маленькому стаканчику з вінчиком. Бо я спочатку вчора спробувала в цьому блендері для коктейлів збити, і ножику було дуже складно це зробити. Велику партію паштету я приготовлю, але поділюся з друзями, їх також пригощу. Додала сюди сіль, перчик, здається, я не записала. Можна ще додавати лавровий листочок за бажанням. І все. А, ще вершкове масло сюди потрібно. Я розтоплю вершкове масло і також його сюди добавлю вже безпосередньо, коли буду взбивати. Нехай хвилин тридцять охолоджується, а я поки що займуся іншими справами. Так, приготувала я паштет. Вийшло в мене ось два таких контейнера. Один для нас, один буде для друзів. Зараз йдемо до них. Будемо пробувати пиріг. Нарешті і до нього дійшла черга. Що ти? Ти така, як ці квіточки, да? Жовтенька. Моя маленька квіточка. Вон повезли квіти. Так їх транспортують.
Все, підемо, давай, рубай.
Процес пішов. Аліса вже жде.
Угу.
Це бананове листя, так? Угу.
Так. Як його розрізати?
Ого, багато листя.
Ну, можливо, його так просто це розрізати.
Прикольно.
Просто отак розрізати пополам, подивитися, які там всередині.
Ну, не зовсім пополам. Це сир.
Що це там?
Це рис, всередині має бути м'ясо і боби. Зараз спробуємо.
Аліса, тобі як сподобалось?
Готується цей пиріг на пару і традиційно його продають і готують на в'єтнамський Новий рік, який називається у В'єтнамі Тет.
Сьогодні Інна веде мій влог. <laughs> Давай пробуй.
Що це за штука?
В'єтнамський пиріг.
Так. Так.
Ріжеться, до речі, він якось не дуже просто. І легко, твердий.
Аліса веде за кадром озвучку. Так, ну що, будемо пробувати?
Віка, давай. Віка, давай. На пробу.
І тобі? На, шматочок.
Я думаю, по наших лицях зрозуміло, що це дуже смачно.
Будемо.
<laughs> Приблизно так.
Ну, просто склеївся рис в одному місці все.
Це, це взагалі не смачно.
Рис зліпилось з чимось.
Інна, давай комент, ти вмієш описувати. Смак шуму.
По смаку він мені не сподобався. Рис взагалі ніякий, не солоний, взагалі жодного смаку немає.
І дуже пресований.
Так, дуже пресований. Начинка. М'яса я там не відчула, не знаю, як вам. Мені там просто якийсь, якась квасоля чи якийсь горох, якісь бобові відчуваються.
Угу. Запаху нема.
І все. І також е, солі там, спецій ніяких, нічого немає, абсолютно все.
Запаху нема.
І воно дуже сухе.
Угу.
Так, суховате.
Аліса, тобі як? Сподобалось?
Тобі смачно?
Це єдина людина, якій сподобалось.
Ну, потрібно було спробувати, щоб зрозуміти, що воно таке, з чим його їдять.
Може, м'ясо туди ще додати і буде таке.
У мене тепер тільки питання, хто це все буде доїдати. Я вже наїлась. Мені хватило такого півкусочку. Хто це буде їсти? Хто це буде їсти? Віка буде їсти. Алісі сподобалось, значить буде їсти Аліса.
Дітям сподобалося, знаєш, діти будуть їсти.
Ну, мені таке.
Таке, да?
Да.
Да.
Так, ну що ж, не дуже нам сподобалося, і Тані не сподобалося, і мені не сподобалося. До речі, Таня нещодавно також почала вести YouTube канал, тож я хочу її трішки підтримати, а вам порекомендувати. Посиланнячко я залишу в описі під відео. Заходьте на її канал, подивіться, що вона знімає. Також розповідає про життя у В'єтнамі, про, про їх покупки, про їх прогулянки. Так що я думаю, вам також має бути цікаво подивитися ще одну, ще один канал з, зі схожою тематикою. А ще сьогодні Таня готує бургери, тож ми прийшли на обід <laughs> спробувати пиріг, поїсти бургери.
Дегустувати.
Давай! Опа! Йдемо прогулятися сьогодні. Хочемо погуляти містом в нашому районі, походити біля готелей, ресторанів, вуличками, на яких дуже багато закладів харчування, готелів. Я впевнена, що до свята там вже гарненько все прикрашено. Тож з вами подивимося, полюбуємося цією всією красою. Он яка черга. Скільки сидять людей, бажаючих зробити манікюр, педикюр до свята. І, до речі, я помітила, проходячи біля а, нейл-салонів, біля перукарень, що чималенько людей там сидить. Свят, свято наближається двадцять дев'ятого ввечері. Це у нас вже через сьогодні двадцять п'яте, двадцять шосте, двадцять сьоме, двадцять дев'яте, через чотири дні вже буде свято, тож всі хочуть бути гарненькими, охайними до свята. Ми зараз йдемо до тих апартаментів, в яких ми жили, коли тільки приїхали в Дананг. Тут дуже тихе таке приємне місце. Ми любили сюди ходити. І взагалі нам подобалося жити в тих апартаментах, незважаючи на те, що вони були малесенькими, такими. Якби нам не піднімали вартість, то ми б, мабуть, там і залишилися. Зараз я вам покажу, де ми жили. Ой, тут був магазин, його вже немає. Ми в тому магазині часто купували собі продукти. Жень, дивися, а тут магазину вже немає. Жень, магазин був, вже немає його. Ага, а тут кав'ярню побудували. Ми сюди давненько не ходили. Що ти там побачила? Трансформер? Вау! Ти трансформера там побачила? Нічого собі! Туди зайти? Клас! Нічого собі, він ще й рухається. Оце якийсь майстер таке зробив, так? Супер! Ходімо.
Ну, та я сама бачу вдома.
Сама побачила, молодець. Дуже уважна.
Так.
Ой, боже ти мій.
І отак.
Дивилася по сторонам уважно, так? І побачила.
От лапка.
Тапки, так, так буває, хтось губить тапки.
Так. Так.
Ось апартаменти, готель, апартаменти Арія Гранд. А ось такі ось вузенькі-вузенькі апартаменти, в яких жили ми на другому поверсі, але в нас вікна виходили на ту сторону.
Красиво.
Так красиво тут!
Тут була лояка, де вона?
Гойдалка, де вона? А ну пішли подивимося, де вона.
І ще тут була.
Он вона, там тьотя. На гойдалці, гойдалка є. Бачиш?
Я тоже хочу лойка.
Тоже хочеш? Ну.
І ще там була.
І там була гойдалка. Я там не пам'ятаю, щоб була гойдалка, Аліса. Тут була точно гойдалка, але тут гарно так облаштували. Тут такого не було в минулому, не в минулому, ну так, вже виходить в минулому році, але, скажімо, коли ми тут жили, тут так не було. Ти пам'ятаєш, як ми тут жили, Аліса?
Так.
Так?
Тут мій була. А, тую.
День народження твій там святкували? Тую це день народження. А де твій день народження святкували? Там де? Це де? На даху? На даху? Біля басейна? Там на даху біля басейну, на даху є невеличкий басейн. Так, ходімо, ходімо тако навкруги пройдемося.
Тут, до речі, написано, що безкоштовний rooftop є з басейном.
Тут?
От на цьому, Сідней Дананг.
На даху?
Вон, вивіска вон.
Цікаво. А ну, давай подивимося, що тут. Free top swimming pool.
Ну це, правда, вже ще я пам'ятаю з літа воно стоїть.
І ось така.
А, дивися, тут написано для тих, хто не, не живе в цьому готелі, не для гостей тридцять тисяч за день або п'ятсот тисяч за місяць. Он.
А, так, а я не читаю.
Так.
Я просто бачу, що free rooftop swimming pool.
Угу.
Я тоже хочу.
Я думав, для всіх.
Хочеш? Підемо, нехай стане тепліше, вода в басейні прогріється, обов'язково прийдемо сюди, окей?
Так, якщо на даху, то там я не знаю.
Усі я буду восемь быть.
Ні, Аліса, це недорого коштує. Грошей багато не потрібно. <laughs> Каже, треба багато грошей заробити. <laughs> Яка ти молодець, ти все розумієш, правда? Коли ми тут жили, тут ось оця будівля будувалася, постійно такий шум був, постійно нам було це все чутно, якби робітники приходили десь о шостій годині ранку і починали працювати. Уже каркас є, але ще роботи багатенько, ще маленько. Алісі песика показали, <laughs> запропонували погратися. Вона ж, звісно, з величезним задоволенням. Тільки не давай, щоб він тебе за обличчя облизував. Добре, Аліса?
Клас. Тут ще ялинку навіть не прибрали. Помилки, так, Аліса? Угу. Боже, як пахнуть. Ви навіть не уявляєте, який тут аромат стоїть. Там ліхтарики ти такі кольорові побачила. Близько не підходь, бо тут фонтан, Аліса. Ходімо, Аліса, намокнеш. Магазин з аксесуарами, з сережками, з прикрасами. Там сережки, підвісочки різні, прикраси. Ми якось з Алісою туди перед Різдвом заходили.
А? А це що таке?
Вушка такі у, у зайчика.
Ні, а це що таке їжа?
То такі вушка, Аліса, так зроблений зайчик.
Мужчина.
Ходімо далі, Аліса. Що? Що там? Там гарно прикрашено? Я бачу. Ходімо далі. Це готель, Аліса, ходімо далі. Помаленьку спускайся, добре, обережно. Ти, ти що, чай будеш пити? Обережно. Кришечку тримай. Тобі смачно? Клас, ходімо додому. Друзі, ну що ж, на цьому будемо завершувати це відео, цей влог. Я сподіваюся, вам сьогодні було цікаво. Цікаво було дізнатися нашу думку на рахунок традиційного в'єтнамського пирога, який готують на свято Тет. Ми його спробували.
Зрозуміли, який він на смак, і більше купувати не будемо. На цій чудовій ноті будемо завершувати. Я вам безмежно вдячна за те, що переглядаєте мої ролики, за ваші коментарі, вподобайки. Цілую вас, люблю, обіймаю. Бувайте! І до зустрічі завтра в новому влозі.